Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми з вами побуваємо в Шосткінському торгівельному підприємстві компанії «Міні-Агро», визнаного лідера з продажу міні-тракторів в Україні. Наше представництво компанії розташовано в місті Шостка по вулиці Родини Кривоносів, тридцять два, на самому фасаді. Мабуть, ви неодноразово бачили на O L X та Авторія фотографії та відео тракторів, які були зроблені на території нашого шосткінського торгівельного підприємства нашими дилерами та комерційними партнерами або просто відвідувачами. Бо це одна з найкращих торгівельних точок з продажу міні-тракторів в Сумській області. І так, ми знаходимося на виставковому майданчику, де представлені майже всі моделі міні-тракторів, які є в наявності в нашій торгівельній мережі. Взагалі-то буває так, що на момент приїзду клієнта в торгову точку може не бути в наявності бажаного трактора. Але ж наші менеджери швидко подивляться, в якому з наших торгівельних підприємств є в наявності бажаний трактор, та привезуть його вам з будь-якого місця України безкоштовно. Якщо у вас зародилась думка про придбання власного міні-трактора, то вам достатньо звернутися в будь-яке найближче до вас торгівельне підприємство компанії «Міні-Агро», розповісти нашим менеджерам, які роботи ви плануєте виконувати на своєму міні-тракторі. Від цього буде залежати вибір потужності трактора. Наприклад, якщо на тракторі необхідно виконувати роботи по обробці хімікатами за допомогою оприскувача, наприклад, в садах або виноградниках, то вам потрібно вибирати трактор з кабіною. А для роботи на фермах або в теплицях, як правило, купують міні-трактори без кабін потужністю від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. На них можна встановлювати повний спектр необхідного навісного обладнання, такого як фронтальний навантажувач будь-якого типу, відвали, міні-екскаватори, бури або будь-яке прицепне обладнання. Під кожну потужність міні-трактора у нас в продажу є відповідне навісне і причіпне обладнання. Посилання на розділ навісного обладнання ви знайдете в описовій частині до даного відео. На якому бренді зупинитися? Висловлю думку наших маркетингових фахівців. Отже, трактор купується для того, щоб він працював і заробляв гроші, ну або економив. Відповідно, ви плануєте збільшити свій дохід після купівлі міні-трактора. Логічно його прикинути і визначити бюджет на придбання трактора. На чому зупинитися? Купивши, е- купити, бувши в експлуатації трактор, ну, або новий, ну зазвичай новий. Бо вже міцно попрацювавши білорус або європеєць тягнутиме з вас постійно гроші, буде постійно в ремонтах. А вам потрібен надійний та економічний трактор з меншою витратою пального. А ці показники найвищі тільки у відомих брендів, представлених на ринку України. Причина цього проста, бо є заводи з повним циклом або з майже повним циклом виробництва, а є просто складальні заводи, які складають щось не тестуючи. Ми, як відповідальна компанія, дбаємо про своїх клієнтів. Ми імпортуємо в Україну міні-трактора виключно від відомих, перевірених десятиріччями виробників, таких як Solis, Branson, Dongfeng, Foton Lovol, Jinma, Zoomlion, Farmlet від Deutz-Fahr, Orion, Xingtai, Shifeng та Булат. При цьому забезпечуємо максимальну широту модельного ряду кожного виробника, щоб наші клієнти могли придбати міні-трактор, який повністю задовольняє його потреби. І головне, має ціну, яку готовий витратити наш клієнт. На нашому сайті ви маєте можливість вибрати відповідний трактор, приїхати в будь-яке з наших торгівельних підприємств на території України. Посилання на наш сайт ви знайдете в текстовому описі до відео. Також всі контакти Шосткинського торгівельного підприємства ви зараз бачите на екрані. Ми понад п'ятнадцять років в цьому бізнесі. Купуйте міні-трактор у професіоналів. Міні-трактор дорівнює міні-агро. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Окремо хочу повідомити, що відеоогляд кожного окремого міні-трактора ви можете знайти та подивитись на цьому каналі в плейлісті «Міні-трактор від Міні-Агро». Ми завжди раді бачити вас в Міні-Агро Шостка. Міні-трактор купують в Міні-Агро. До зустрічі!